Сьогодні депутати намагалися пропустити житлово-комунальну реформу. А в чому її вади, на вашу думку?
У нас постійно одна проблема. Ми робимо, потім думаємо, що ми зробили. Це стосується медичної реформи, це стосується транспортної реформи, це стосується адміністративної реформи, те, що сьогодні по ЖКХ було запропоновано і за вуха протягнуто. Тому що не можна за один місяць створити правильну структуру, проаналізуючи всі ті помилки, які були зроблені до цього по цим всім підприємствам по ЖКХ, там, де мільйони на сьогоднішній день створено боргів і нема гарантій в тому, що нове створене підприємство ці борги не зробить буквально за 2 місяці, я вже не кажу за тепловий період, те, що в нас зима на носі. Тому я вважаю, що це треба було досконально вивчити, тим більше, що часу для цього є і вистачило б до теплового, да, періоду. Дуже серйозно підійти, дійсно переговорити з мешканцями, дійсно переговорити з тими управлінцями ЖКХ, які на сьогоднішній день ЖЕКів, да, займають ці посади, і знайти ті правильні урегульовані методи, щоб цього не допускати і щоб це було структурно. І я знаю, як сьогодні в Києві Київська міська рада робить ці питання. Вона повністю проводить всі комунальні аудити всіх комунальних підприємств. Оце дуже правильно і поступово. Потім реорганізує, думає про те, яким чином правильно зробити реформи, як правильно зробити в цілісному цілу структуру, яка буде працювати на громаду, а не для того, щоб хтось дійсно сьогодні управляв цим одним підприємством, які це теж та система, яка була при Януковичі. Моя така думка, це піраміда. Тобто одна людина буде управляти цими всіми ЖЕКами, казати, що кому що робити. Я не бачу взагалі якихось структурних методів по виходу з цієї ситуації. Вона нічого не дасть, на мою думку. Я ж кажу, ми вже мали транспортну реформу, а сьогодні розглядаємо кожний окремо маршрут, кому як погано добиратися. Те саме буде ЖКХ. Воно в концепції, в структурі повністю не розібрано, аналітично не продумано. І ну, ми будемо бачити висновки буквально через місяць, що воно дасть.
Дякую.